Раді представити вам добірку турецьких серіалів на одну ніч. В серіалі «Достатньо однієї надії» в головних ролях знялись Толгахан Саїшман, Есра Білгіч, Хазал Субаши. В центрі уваги опиняються Еліф і Дер'я, їх зустріч раз і назавжди змінила життя обох. Сюжет також торкнеться життя маленького Умута та чоловіка Єлмаза. Колись Єлмаз служив, але зрозумів, що не може після виконаної роботи повернутися до звичайного життя. Він оселився на безлюдному острові, де мріяв провести решту життя, однак не очікував, що його життя різко перевернеться після того, як чоловік зустріне юну та привабливу Еліф. Незабаром закохані створюють нову щасливу родину, але сімейному щастю не судилось відбутись. Головна героїня народжує мертвого малюка, проте невдовзі на березі знаходить маленького хлопчика, якого хтось покинув. Еліф сприйняла знахідку з радістю і захотіла залишити малюка собі, однак Єлмаз наполягає на пошуку справжніх батьків дитини. В серіалі «Вісім днів» в головних ролях знялись Бурджу Біріджик, Муса Узунлар, Бугра Гюльсой. В цьому серіалі програміст Бахар розслідуватиме підозрілу смерть своєї матері. Інженер-програміст працює над найважливішими проектами, та вона розробила для країни комп'ютерну програму. Розвідники із зарубіжних країн дізнаються про цю програму і, не гаючи часу, хочуть прибрати її до рук. Шехназ робить все, що в її силах, щоб не допустити цього, але незабаром гине при загадковій авіакатастрофі. Бахар почне з'ясовувати дивні обставини смерті матері. Хоча вона в курсі робіт матері, але ще не знає про її нову розробку. Шехназ навіть доньці не розповідала про програму. Вважаючи, що програма знаходиться в руках Бахар, її викрадають і вимагають розповісти про проект матері. В серіалі «Буря всередині мене» в головних ролях знялись Юсуф Чім, Гізем Караджа, Бурак Ямантюрк. Цей серіал розповість про життя двох сестер, які намагаються стати щасливими, але життя підкидає їм дедалі нові випробування. Головні героїні шукають своє кохання. Езгі давно закохана в Емре, тому чекає від чоловіка взаємних почуттів. Сестра Деніс збирається виходити заміж за цього красеня, що дуже не подобається Езгі. Та придумує план, як відбити коханого чоловіка у сестри. Однак ні плану, ні весіллю відбутися не судилося. Сестри, які все дитинство провели разом, починають конфліктувати. Героїні стають справжніми ворогами одна для одної. В серіалі «Мехмед Завойовник світу» або «Фатіх» в головних ролях знялись Кінан Імірзалиоглу, Четін Тікіндор, Хазал Філіс Кючукасе. Серіал описує роки правління великого правителя Османа Мехмета другого, як за нього падає Візантія і як він завоював Константинопіль. В тисяча чотириста п'ятдесят першому році султан Мехмед отримує звістку про смерть батька і вирушає в Едірну, щоб сісти на трон. У нього є одна заповітна мрія – завоювати Константинопіль. Однак на шляху до цієї мрії на нього чекають великі перешкоди. Це священне місто протягом століть оточували, нападали, але не змогли вдертися до нього ні суходолом, ні морем. Гострий розум султана, його геніальні здібності у військовій стратегії Віра у перемогу подолають усі перешкоди. Через два роки після його приходу на престол він оточує місто і протягом декількох днів робить те, що здавалося б неможливим. Мехмед завойовує Константинопіль. В серіалі «Незавершене кохання» в головних ролях знялись Ділан Чичек Деніс, Толга Сариташ, Бурак Деніс. Озан та Еліф – молоді люди, які дуже люблять одне одного і збираються одружитися найближчим часом. Вони працюють журналістами, які віддано служать своїй справі. Озан з'ясовує найцікавіші та найгарячіші новини і полює за однією темною та секретною інформацією. Це стає фатальним ударом для закоханих, бо він потрапляє в автокатастрофу та гине. Однак душа Озана кидається між двома світами і в результаті реінкарнується в інше тіло. Перед втіленим Озаном стоять дві важливі цілі – з'ясувати, хто його вбив, і розповісти Еліф усю правду. Якщо добірка була тобі цікава, дай, будь ласка, знати, поставивши вподобайку або напиши в коментарях. Всім удачі і до швидкої зустрічі з новим відео. Бувай!